Як стати успішним і до чого тут спортивні штани з базару? Коротше, історія така. В мої шкільні роки кожного року перед школою ми з мамою їздили на Хмельницький базар, де вона мене збирала до школи. Відповідно до старших класів, все, що вона купляла, було на її вибір. А вже в старших класах почав трохи вибирати я, бо я, знаєте, вже був такий трохи пацан, такий трохи модник, як казала моя бабка, парубок на виданні. Ну, якщо ми щось купляли, то це ясно було, що ніякого спортивного костюму, тільки спортивні штани, бо тільки лохи ходять в спортивних костюмах. В жодному випадку ніякого рюкзака. Бо з дев'ятого класу я ходив в школу з кульочком і одним зошитом. Чому з кульочком, запитаєте ви? Перше, тако кульок під футболку сховав і можна прогулювати школу, і ніхто не зрозуміє, що ви школяр. Так думав я, так багато хто думав. Друге, тільки малолетки ходять в школу з рюкзаками. Моя сім'я ніколи не була багатою, особливо в ті часи. Ну, в принципі, в ті часи і більшість сімей не були багатими. І якщо мені щось купляли, то це купляли з розрахунком на те, що щось наступне мені куплять вже через рік. Ну, щоб ви собі зрозуміли, якщо в мене була якась улюблена річ, вона була одна, і я в ній ходив постійно. Я дуже не любив ходити в джинсах. В джинсах я ходив, здається, тільки в школу і на якісь свята. А так то я постійно ходив в спортивні штани, кроси, футболка. І отак мені було дуже зручно. Якщо ви собі зараз уявляєте Кам'янець-Подільський спальний район, дворик, там на картанах сидить малолітній якийсь гопнік такий в спортивних штанах, в кросівках, курить сигарету і коротко стрижений, спішу вас запевнити. Так і було. І от одного разу ми з хлопцями грали в футбол, а ми, якщо грали, то грали зазвичай дуже агресивно. І в нас в дворі було таке заасфальтоване футбольне поле. Заасфальтоване футбольне поле. І під час тої гри я дуже жорстко впав. Я настільки жорстко впав, що в мене отак були щасані отут всі руки і розбите одне коліно так, що я бачив кістку. Ну і напевно ви зрозуміли ситуацію, що якщо я бачив, що в мене розбите коліно до кістки, значить і були порвані спортивні штани. І знаєте що? Я боявся йти додому не через то, що мама побачить, що я дуже жорстко розбив коліно, а через то, що я боявся, що вона мене буде сварити, що я порвав спортивні штани. А на інші в неї грошей нема. Ну, але я мусив піти додому, а куди мені, бляха-муха, ще було йти? І я цілий рік після того випадку ходив в заштопаних спортивних штанах. Висновок який, друзі? Повернемося до початкового питання: як стати успішним і до чого тут спортивні штани з базару? Мені здається, успішним можна стати тільки тоді, коли ви цінуєте те, що у вас є зараз, але прагнете чогось більшого, а не навпаки. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, написати ваш коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.